Місато. Що ж вона постійно п'є? Що ж вона постійно Так це пиво, тут і суперечок бути не може. Суперечок бути А чому не квас Тарас? А чому не квас Тарас? Це вже не важливо. Та вона ж п'є єбісу. Вона ж п'є Що це означає? Єбісу це бог у синтоїзмі. А? Що таке синтоїзм? У теорії синтоїзм – це суто японська політеїстична релігія, що базується на вірі в одухотвореність усього на світі. Відповідаючи на запитання спочатку, основні релігії Японії – це синтоїзм і буддизм. Сьогодні ми сфокусуємося на першому, але й друге зовсім без уваги не залишимо. Тож, з чого вам почати? У синто немає обов'язкових ритуалів, молитв та центральних текстів. З таких можна відокремити лише кодзіки та ніхонги, які більше є збіркою міфів чи історичними текстами, ніж священним писанням. Для декого це навіть не релігія, а більше як філософія, яка націлена на створення гармонії з природою. Прийнято вважати, що ця релігія з'явилася десь у період Яей. У основі сінтоїзму лежить думка, що все навколо живе. У всіх предметів є дух, він зветься камі. Слово камі може означати одночасно дух або бог. Вмістилищем такого духа може бути дерево, сонце, ну або навіть пристрій, з якого ви дивитеся це відео. Усіх камі можна поділити на кілька груп. Перша з них – група вищих духів, описаних у міфології. Спочатку їх було троє. Аме, Аме-но чи Амено, Мінаканусі та Такім-Бімбусі. <laughs> Ох, дос. Аме-но Мінаканусі, Такамім-Місубі. А... <laughs> Спочатку їх було троє. Аме но Мінаканусі, Такамім... <laughs> Пацани, я задовбався озвучувати цю фігню. Короче, це моє село в Clash of Clans. Дивіться, як тут все прокачано, які в мене предмети є. Оце мій прапор. Добре, я, я йду озвучувати, окей. Аме но Мінаканусі, Такамі Мусубі та Камі Мусубі. Від них пішли Камі Ідзанагі но Мікото та Ідзанамі но Мікото. За міфами, ці двоє створили японські острови, тим самим почавши історію світу. Вони ж і подарували нам богиню сонця Аматерасу і бога вітра Сусаноо. Дівчині дісталося небо, хлопцю – море. Сусаноо був незадоволений цим і своїм ниттям почав осушувати море. Ну а батян Ідзанагі вигнав сина, той вирішив не церемонитися і одружився з власною сестрою.
В її володіннях бог вітру почав пакостити, здирав шкіру з жеребців, срав у неї в під'їзді і всіляко заважав. Аматерасу зловила через це лютий смуток і за японською традицією стала хікою. Сховалася в печеру, і весь світ занурився в темряву. Після того, як в інших богів вийшло виманити сонце з печери, Сусаноо багато вибачався, але його все одно вигнали з неба. І це я все до того, що Аматерасу посідає провідні позиції в пантеоні Японії. Не ображайте її, будь ласка. Вищих камі можна поділити на земних та небесних. Незважаючи на такий поділ, їх шанують однаково. До земних можна зарахувати Сусаноо, до небесних – Аматерасу. Також є камі без імені. Ці духи іменуються за областю, яку уособлюють, наприклад, божество гір або божество унітазів. Вони позбавлені індивідуальності і легко перетікають одне в одного. Так, камі гір навесні спускається і перетворюється на камі полів, а коли врожай збирають, він знову повертається в гори. Також є камі, яких називають дзинусігамі, їм належить конкретна територія, тож людині перед тим, як використовувати їхню землю, спочатку треба їх задобрити. Подібний обряд проводився навіть під час будівництва атомної електростанції чи космодрому. Деякі безіменні камі спокійно співіснують з іншими камі тієї ж спеціальності. Так, безіменний камі вітру співіснує з вище згаданим Сусаноо. Бувають такі камі, які з часом стають настільки популярними, що знаходять власні імена, як камі рисівництва Інарі. Ще ми маємо удзігамі, камі роду та предків. Як приклад, удзігамі імператорського роду була Аматерасу. Після смерті кожна людина стає камі, тобто божеством. Перед перетворенням треба пройти цілу еволюцію. Спершу мертвий стає скаженим духом Аратама, потім його близьким треба надавати йому знаки уваги, після чого він стане спокійним Нігітама. І вже за тридцять три роки він зливається з душами предків та стає удзігамі. Загалом камів в сумі десь вісім мільйонів, але це число лише символізм, який означає, що їх нескінченна безліч. Синтоїстські святилища. Ворота з обкладинки приведуть нас у місцеве святилище – дзіндзя. Найчастіше воно ділиться на два приміщення. У першому люди моляться, у другому зберігається синтай. Сінтай – це вмістилище камі, про яке ми вже згадували. Підтримкою святилища займаються каннусі. Ці священнослужителі відповідальні також за проведення ритуалів і свят, відомих як мацурі. Незважаючи на цю посаду, вони не мають жодних обмежень у повсякденному житті. Каннусі може навіть сповідувати іншу релігію. Тут слід сказати, що в Японії досить ліберально ставляться до релігії. Найчастіше вона сприймається як кодекс, традиція або спосіб життя. Взагалі, велика частина синтоїстів себе відносять і до буддистів, до речі, про це.
Синто-буддійський синкретизм. Буддизм прийшов до Японії в шостому столітті з інших азіатських країн. З цього моменту дві ці релігії прекрасно одна з одною уживаються. Проповідники буддизму включали японських богів у свій пантеон, оголошуючи їх втіленням Будди. Та ж Аматерасу стала втіленням Будди Вайрочани. Японцями ж вважалося, що камі найнадійніше захистять Будду від місцевих злих духів. Синтоїзм – це про духовність усього на світі, а буддизм пов'язаний з загробним життям і душею. Саме тому у японців заведено святкувати народження або молитися про врожай з синтоїзмом, а похорон вони проводять як буддійську церемонію. З цього ж вийшов дуже цікавий релігійний союз, який називають синто-буддійським синкретизмом. Сінто в політиці. Після революції Мейдзі синтоїзм почав мати більшу значимість, а буддизм прагнули відкласти на другий план. Сінто хотіли використовувати в політичних і пропагандистських цілях. Тоді гостро висіло питання про загрозу, що походить від західних країн. Японії потрібно було долучатися до західної цивілізації, при цьому не втративши власної ідентичності. Японія почала рухатися в імперіалізм і загарбницьку політику. Заради досягнення цілей їм потрібен був потужний патріотизм. На основі синтоїзму було засновано релігійний культ та ультранаціоналістичну ідеологію. Історія людства за синтоїзмом починається зі створення японських островів і японців відповідно, а імператорський рід походить від богині сонця, тож вирішено зробити синтоїзм головною релігією, що викликає почуття винятковості японської нації та божественності імператора. Часті війни та шанування полеглих воїнів у них як камі сприяли зростанню націоналізму в Японії. З тисяча дев'ятсот тридцятого року таке шанування почало вбудовуватися в систему державної ідеології. Воно проводилося в святилищі Ясукуні. Кінцем такого періоду можна назвати закінчення Другої світової війни. Тоді імператор Хірохіто під впливом американської влади відмовився від своєї божественної природи. А якщо бути точнішим, випустив документ, який зараз трактується як відмова від божественності. На даний момент у Японії все добре. Синтоїзм прекрасно співіснує з іншими релігіями, а його правила дозволяють людям бути як синтоїстами-буддистами, так і синтоїстами-християнами або синтоїстами-атеїстами, які сприймають синто як традицію. Атеїзм загалом не є проблемою для Японії. Послідовників такої думки в країні дуже багато. Цей народ загалом не сприймає релігію надто серйозно. Той же синтоїзм можна трактувати як просту, але глибоку повагу до природи. Сподіваємося, ви хоч що-небудь зрозуміли про цю воістину прекрасну релігію. Нагадаємо, душа є у всього, навіть у нашого каналу, тож за бажання можете дати йому підношення за допомогою сервісу Buy Me a Coffee. Пишіть у коментарях, про які вірування чи міфи хочете ще почути. Гарного вам дня!